І, знаєте, є сезон, як кажуть наші мудреці, розкидування камнів, а є збирання. І я працюю, працюю, і іноді мені приходять подарунки. І сьогодні подарунок від Олега Володимировича Мазурук. Він зв'язався з Аліною, спитав, чи можна прислати карти. А так як ви фактично є частиною моєї сім'ї, давайте зробимо цю розпаковку, хоча я дуже мало їх роблю. Подивимося, що там таке для мене прислали. При тому це важке. Я так розумію, що тут не одна колода. Давайте подивимось. Подарунок з Вінниці. Ого! Ого! Три колоди. А це що? А це ще така, знаєте, український виріб. Наскільки я розумію, це скатертина для таро і така цікава. Так, що за колоди? Таро незалежні колода, 78 карта, онлайн-посібник, таро, ще одна українська колекційна і таро Уейта Райдера. Давайте побачимо, тому що вони в таких коробочках подарункових. Якщо це заказувати, я знаю, що ці одні подарункові коробочки доволі коштовні, а тим більше це українські колоди. Так що давайте подивимось, що Україна робить. Якщо комусь цікаво, можете собі заказати. Таро незламна, незалежні. Ось таким чином вона відкривається. Така коробочка. І відкрий для себе неймовірну мудрість карт Таро та відчуйте їхні чари. Ага, і ого, яка цікава колода, справедливість, смерть. Що для мене дуже цінно, що вона сама по собі українська, крім того, тут є саме тема того, що робила людина, яка трошки знає таро. Тут вона мальована, хоч вона мальована на комп'ютері. І це для мене це маловато. Чому? Тому що все-таки цікавіше, якщо малюють, да? Там ще така є енергетика.
<coughs> Але крім того, ми бачимо самі малюнки, навіть я вам так переведу, паж пентаклів, десятка, дев'ятка. Цікаво, мені було цікаво попробувати. І знаєте що? А давайте закінчиться цей ефір, ви мені, вийду я після цього, і ви мені напишете запитання, і обкатаємо ці колоди, побачимо, як вони працюють. <coughs> Одна є. Слідуча колода у нас українська. Так само відкривається доволі гарно. Така сорочка цікава. Тут була сорочка, бачите, така земля, саме про це. А тут сорочка орнаментна така і дуже багато про українське. Як для мене це про українське. Тут вона на англійській мові колода. Мальована, теж, я наскільки розумію, мальована на комп'ютері. Подивимось цю колоду. Вона інтернаціональна, можна розібратись, хто знає, те, я думаю, розбереться. Тут подивіться, яка у нас жриця. Цікава жриця. Сила, яка сила, козаки. Повішений. Цікаво, да? Для мене вона дуже цікава. Карта місяця. Для мене, знаєте, це про ЗСУ, про те, що взагалі не можна зрозуміти, прорахувати, яким чином вони будуть діяти. Оця тіньова частина, загадкова українська саме природа, про те, що в нас включається оце наше рідне. Король Пентаклів, київський князь. Правда, цікаво? Енергетика така цікава короля Пентаклів. Це не те, що ми бачимо на тих колодах, а знаєте, така важкість зразу пішла, при тому це людина, яка має величезний досвід і величезну силу. По енергетиці дуже інша колода з цією різниця. Що таке цікаве вам ще показати, бо я її теж бачу перший раз. Сонечко. Роксолана.
Роксолана, яка є сонечком, яка говорить про силу жінки, про его, коли ти можеш стати частиною цього світу. І тут знову ж людина, яка стала керувати Османською державою, і тут дуже про сонце. Для мене це дуже про сонце. Цікава колода, хочеться, знаєте, якось нею працювати. Безподобна. Дякую людям, які придумали Москву, <laughs> яка йде по карті смерть на той світ. Взагалі чудово, прекрасно. І ще раз говорю, давайте закінчимо. О, який прекрасний дьявол. Кращого дьявола не можна й придумати. Сидить там в Москві, в Кремлі, з рогами, все як книжка пише. Так, добре, це ми подивились цю колоду, обкатаємо після ефіру, почну інший. Олег, цікаво, попробую працювати. Сьогодні навіть подивимось. Мені дуже дорогий подарунок і королева води. Мені, знаєте, на що вона нагадує панночку Звія Гоголівську. Така загадка українська, і вона як та, що повстала. Саме про це. Може ще нагадувати русалку. По енергетиці схожа, тому що навіть, так знаєте, зараз тримаю холодком, повіває від цієї паночки. Людина, яка це все робила, точно знається на енергіях. Дякую за цю колоду, попробую нею попрацювати. І Таро Уейта, якщо хтось не знає, по Таро Уейта я навчаю. І пан Олег, не знаю, чи знає, чи не знає, але мені цікаво, дивіться, як вона відкривається. Це саме оці такі саме робочі. Вона знову ж заклеєна. Є декілька саме арканів, не знаю, чому вони, але вони там є. Цікава саме сорочка. А тут зробили чим хороша, бо зробили без рамок. І вона, якщо ти викладаєш, то викладається, знаєте, такий мультфільм. Якість доволі хороша, дуже хороша якість. Колоди, тверда така обложка. Є така, знаєте, фірма Ласкоробео, вони взагалі є такими першопрохідцями таро, і от скільки колодів не купляла, вони мені не подобались по якості. Такий картон тонкий, і воно все-таки дрижить, а це такий якісний матеріал, і Зроблено так, знаєте, на славу по-українськи. Дивіться, що я побачила. Під колодою є тут знак, посилання на посібник. Це люди можуть навести камерою і перейти на сайт. Я так розумію, що ага, тут всіх є оці посилання. Дуже розумно. Насправді, кому цікаво, відкриє, а кому не цікаво, то нема чому папір переводити. Отака була розпаковка. Дякую, щиро дякую. Це дійсно допоможе роботі. Мені приємно отримувати подарунки, тому що, як би до цього не відносились люди, комусь це неприємно, але це вже їхня історія. Коли ти дуже багато віддаєш світу, то світ тобі говорить, що я тебе підтримую. І, пане Олег, я розумію, що ви мене підтримуєте, ви говорите, що все це не дарма. Щиро дякую від усього серця і душі. Приймаю, обіцяю відповідати й далі на ваші запитання. А зараз ми закінчимо цей ефір і я почну ефір відповіді на запитання, попробую, як ці колоди працюють. Всім па-па, пишіть зразу свої запитання. Дякую за увагу.